Зараз в майстерні, і оскільки у ТЦ виїжджаю дуже рідко, мої постійні замовники знаходять можливість передавати мені свої речі на ремонт та реставрації і міряють іноді самі вдома з чиєюсь допомогою довжину, а мені передають, тоді я роблю все швидко та якісно. І так, передали мені з наміточкою, потім я сфотографувала і ще раз утвердила, що, наприклад, ці брюки потрібно укоротити на 4-5 см. Зараз вони зроблені ось по такій технології. І все, я приступаю до роботи. Тому ось такі формати дистанційних замовлень я теж приймаю від своїх улюблених замовників, як для тих, з ким я багато років працюю, так і для новеньких. Тому кому актуально, звертайтеся, а я приступаю до роботи. І на початку я зрівнюю ліву і праву штанинку для того, щоб далі продовжити коригування. В цьому випадку вони ідентично рівні. Тому приступаю, готовий результат покажу. Друзі, готовий результат брючок. І так, підібравши ниточки в тон, зробила ось таку неймовірну делікатну обробочку. Я як технолог знаю велику кількість обробок, це і ручний підшив декількох видів, і машинний теж декілька варіантів є. Є відкриті шовчики оверлочні, є ось такі закриті. Також ширина штанинок оцих підбирається індивідуально, це залежить від тканини брюк, від фасону. Тому в цьому випадку зробила ось такий ідеальний формат. Тому кому відкликається, то залюбки приймаю замовлення. Шию швидко, якісно, але в порядку черги. Звертайтеся.